Купив ікс три Sdrive на задньому приводі. Не розстраюся. У цьому відео розкажемо, що в цьому немає нічого страшного. І це завжди можна виправити. Ну що ж, привезли нам сьогодні в роботу на заміну двигуна ікс три еф двадцять п'ять. І коли ми його підняли на підйомник, оказалося, що він задньоприводний. Люди купили автомобіль в Києві, і вони не знали, що він задньоприводний. Але так як в них був донор, на якому вони, на жаль, потрапили в Д Т П, він був повнопривідним, і з тої ж машини є двигун, який ми зараз будемо туди переставляти, який ми мали туди переставляти. Ми переставимо заодно і повний привід. Піддон стоїть точно такий самий, як і в повноприводної відразу. Типу рейка е- і навіть цапфи такі самі. Тут єдине, що немає отвору під полуось, тобто треба поміняти тільки сам ступічний підшипник, він тут на чотирьох е, болтах прикручується, сюди стає полуось. От є відлив під підшипник правої піввісі. І тут є е, місце для установки, виходить, е, редуктора. Е, так само е, в еф тридцять кузова задній привод, повний привод різні. Тобто <laughs> ми, виходить, робили вже декілька разів з повноприводної машини задньоприводну. Тут робили таку, доварювали лапу, і воно, скажімо так, тоді працює. А навпаки, з задньоприводної на повноприводну прийдеться різати кузов в районі тунелю, і то дуже сильно. Також вони тут використали ту саму ж траверсу коробки, тобто нічого взагалі не те саме не видумовували, просто вирізали і зробили отакий от кронштейник, переходник. І таким от тільки варіантом воно відрізняється. Тобто все, що нам треба, ми беремо повноприводну коробку, з роздаткою сюди ляпс, поміняли кардан, поставили полуосі, поміняли два підшипника і ми поїхали. еф двадцять п'ять – це дуже цікава машина. До речі, хто не знає, в еф двадцять п'ять, навіть в тому, що двадцять ай йде з індексом, в нього все рівно стоїть двигун е, такий самий, як двадцять вісім ай. Тобто в нього поршні йдуть під більшу потужність. Тобто ви його просто перешиваєте, і він відразу стає нормальною машиною.
Отже, проводочку ми зробили і переходимо вже до кодування і програмування самого автомобіля, щоб він знав, що він повнопривідний. Для цього нам потрібно, зчитуємо його комплектацію F A, нажимаємо Save. У мене вже попередньо збережений такий оригінальний файлик до цього автомобіля. І зберігаємо звичайний такий, так, його пере саме. Добавити. Так. У нас тут зараз, бачите, йде, типу, от, якщо добре видно, він йде Sdrive двадцять вісім i. Вибираємо всі ті ж самі показники. Це буде у нас V X дев'яносто три. Якщо я не помиляюсь, а я, як бачите, не помиляюсь. Заодно зробимо свою собачу мову. Так, сюди. Зберегли. Expert mode. І зразу записуємо цю всю штуку йому в комплектацію. Так, ляпс. Calculate. Надо, кстати, оце поправить, правда? Що скажете? Так, master. Save. Записуємо. Прописали йому комплектацію. А, і тепер, і тепер, і тепер. Ще подивимося, тут ж можна переписати оцю ще штуку. X drive. Окей. І, о, все.
Щоб вже не виникало ніяких питань, що ця тачка точно на X-Drive. Клац. Далі вибираємо загальне кодування. Да, загальне кодування можна буде вже потім вибрати. То, що треба реально зараз зробити, то це просто нам буде прошити. Так, перерахувати оновлення і прошити тачку. Розраховуємо обнову. І поки що можна піти попити каву, поки він рахує. Ноут в мене старенький. І це прям дуже довго відбувається. Отже, бачите, у нас розраховуємо оновлення блока двигуна. Воно має бути зовсім інше. Отже, так як у нас роздаточка е, висить на FlexRay, нам треба, щоб вона з'явилася у нас в дереві блоків. Зараз тачка її не бачить. Чому? Тому що зазвичай FlexRay закритий. Це ми будемо робити через Tool тридцять два. Нам треба відкрити всі порти. От. Тобто ініціалізуємо, відкриваємо порти, потім робимо ініціалізацію FlexRay і дивимося, що у нас виходить. Так, от у нас фат закритий. Хто бачить. Зараз тоді робимо, що нам треба його відкрити. Так. нуль ікс нуль нуль. Так, що не помиляюсь. Ще по пам'яті треба зробити. І нуль ікс нуль один. Це значить, що воно у нас буде працювати. Окей. Тепер дивимося. Все, бачите, у нас фат. Ми відкрили ще один портик. Ну, будемо перевіряти. Думаю, що воно має бути на нульовому порту. І у нас зараз має з'явитися в дереві блоків наша роздаточка. До того у нас було ось, як ви бачите, двадцять п'ять блоків на зв'язочку. Клац. Перечитуємо. Ніхуя не появилося. Удаляємо це відео і записуємо знову. <laughs> Добавили ми ще один FlexRay. Відкрили всі три порта. Так, закриваємо. У нас тут з'явилася помилочка по А Б С, значить, швидше за все, що у нас з'явилося знову, на... точніше, у нас вже з'явилася на зв'язку роздаточка. І сказала сигнал, що я не від цієї машини, і давайте щось зі мною робити. Бо я не розумію.
От, тут було двадцять п'ять блоків. Натискаємо на кніпочку і надіємося, що у нас їх зараз з'явиться двадцять шість. Опа. двадцять шість блоків. ел ем ве вийшло на зв'язочок. І нам треба його закодувати. Детект. Оп, оп. І коди. Отже, обрахували ми оновлення для даного автомобіля. І в даний момент зараз будемо її прошивати прошивками під повноприводну машину. Клац, зберігаємо, зберігаємо і беремо, натискаємо Execute. Так. Все, перевіряємо, чи у нас є все програмне забезпечення. Все на місці. Ну, я вилажу вже з машини, щоб тут не сидіти. І спокійно. Оце я, коротше, я вам тако відкрию малесенький секрет, я все відновлю, обновлювати не буду. Це у нас буде двигун. Давайте коробочку, мабуть, якщо ага, коробочку вона не хоче обновити. Роздаточку і ЗГВшечку. І просто-напросто запускаємо на обнову це все щастя. Ось так у нас відбувається оновлення автомобіля. Сині екрани, не переживайте, це не так страшно, як всім здається. Це нормальний процес. Обов'язково використовуйте безперебійне джерело живлення. Це не зарядка, це безперебойник. Він видає до шістдесяти трьох ампер, бо то, що на звичайній зарядці ваша тачка швидше за все не витримає. Ну, типу, зарядка там видає максимум на двадцять-тридцять ампер, і того дуже мало. Ну, тридцятка навіть це, це я сказав ще так, з запасиком. Того краще такі мати. Це, кстати, блоки живлення і лабораторники роблять в Києві. Українські хлопці, вони дуже круті, дуже надійні. У нас навіть було випадки, коли Сашко у нас перепутав сороковосьмивольтову батарею з, звичайно, дванадцятивольтовою, і цей спрацював захист, і він витримав. От. Так що, хлопці молодці. Вам зараз скину тут ссылочку. Все, прошили основні блоки. Тепер просто не заморачуюсь, вибираємо загальне кодування і кодуємо весь автомобіль. Ну і бонусом за такої огидненької, як на мене, інтерфейса. Нажимаємо кода. І зараз тут у нас вийде, з'явиться точніше, гарненький, уже новий, саме останній для цієї мультимедії, інтерфейсик. Не знаю, як вам, але мені значно більше це подобається. Уже ай ді шість інтерфейс. Опа.
Ну що ж, ікс три ми вже готові віддавати. На жаль, ми не зможемо його для вас потестувати, тому що якби це була б наша машина, ми б її десь втопили в болоті і показали, що повний привід все-таки працює. Роздумуючи на тему, чи потрібно це було робити, чи не потрібно, я не знаю. Того, що минула зима, е, мабуть, сніжило два-три дні. Е, витрата палива збільшується на півтори-дві літри як льоду, скажімо так, від різниці заднього і повного приводу. Я не знаю, що вам сказати. Великий плюс в тому, що ми заробили гроші. Тут спору немає і зняли вам, ну, не знаю, для когось цікаво, для когось не цікавий контент. По вкладеннях. Це не є так багато. На що ми витратили? Коробка роздатка – це тисячу доларів. Редуктор передній триста п'ятдесят, полуосі по сто – це ще двісті доларів. І кардан сто доларів. Ну, там якась проводочка, туди-сюди, діла дрова, плюс наша робота. А, ще були <coughs> ступочки, точно, ступочки ми брали нові, як ви пам'ятаєте. Ну, образно забуваємо, дві тисячі доларів треба закласти до ціни автомобіля. Чи є сенс шукати на Копарті дешевший автомобіль? А, я відверто не розумію, того що вкладень багато, а те, що ви получите, мало. Завжди легше купити автомобіль уже в тій комплектації, в яку ви хочете, яку ви бажаєте. Друг, якщо в нас колись все-таки відмінять глобальне потепління і знову засипле Україну снігом, ви на повному приводі, і ви на коню. У всіх інших аспектах я не згідний з повним приводом в даному автомобілі. Єдине, що це все оправдовує, що це такий малесенький паркетник і йому треба відповідати тому, як він виглядає. От і все. У виправдання даного автомобіля і навіщо ми його так зробили, ми скажемо те, що тут була е, срака мотору, і ми його під шумок зробили повнопривідним. Е, іншого логічного пояснення і заключення цього відео кращого я придумати не можу. Ну і плюс е, це така YouTube-реклама нашого ес те о. Нам заходить, а вам, якщо заходить таке відео, ставте вподобаєчку. Не забувайте підписуватися на наш канал, нам це дуже потрібно. До зустрічі у нових історіях.